Доброго дня, дорогі друзі! Хотів би сьогодні темою розмови зробити таку історію не щодо того, що сталося цього тижня, а таку, назвемо її вічно зелену. Вчора випадково наткнувся в місті на людей, які в скриньки збирали гроші на армію. Потім згадав, що в Ютубі мене дуже якось рясно почала переслідувати реклама про збори для армії. І я відчуваю десь, як то кажуть, спиною, що в деяких історіях тут є трохи шахрайства. І тому хотів би поговорити про те, яким чином це все може працювати, і як працювало. І в нас є багато історій, коли кримінальні провадження не тільки відкривалися, навіть доходили до суду. Але перед тим, як проговорити про цю основну історію, то скажу ще два невеличких факти про речі, про які ми говорили попереднього разу, про великі гроші на армію і про енергоатом. Тому що це, як знаєте, колись древні римляни говорили, деякий Карфаген повинен бути знищений, то у нас є кілька речей, які є такою лакмусовим папірцем в українській державі, що якщо вони не щезнуть, то це означає, що все буде погано. Тому я думаю, що про це треба говорити весь час, допоки воно чимось не закінчиться, або хорошим, або поганим, але тоді ми будемо розуміти, знаєте, на якому ми боці і в якому окопі сидить наша влада. Отож, спершу про армію. Нагадаю, що є дві, нагадаю про наш Карфаген, нагадаю, що є дві великих армійських історії, які нічим не закінчуються чомусь і дуже довго. Перша – це про те, що міни не вибухають на фронті, і про те, що ніхто не може зрозуміти, чи там справді проходять якісь перевірки, і до чого вони дійдуть, і хто перевіряє. Тобто все це під таким килимом секретності, і тому існує величезна підозра, що люди не шукають, хто винен, щоб їх покарати, а шукають, яким би чином виправдати цих злочинців, а радше навіть не шукають, а чекають, допоки не стихне, як це, народний гнів. Так от, по першій історії з цими фронтовими мінами стало все ще гірше, тому що кілька днів тому чергову програму зробив журналіст Юрій Бутусов, який розповів про те, що неякісні міни далі приїжджають на фронт. Тобто, незважаючи на всі ці крики, незважаючи на те, що вже парламент включався, про те, що обіцяли там всіх знайти, всіх покарати і так далі. Спершу говорили, нагадаю, про те, що це солдати винні, що вони не так міни тримали і порохи відсиріли. Потім виступав міністр Сметанін, який сказав, що там зовсім трошечки мін. Ну, коротше, говорив багато неправди. А тепер, виявляється, все воно далі їде. І я розумію, чому, тому що цих поганих мін зроблено багато, і є така тиха надія у тих, хто все це зробив, що ці всі міни вистріляють на фронті, і можна поставити галочку, що вже їх немає, а ніхто не перевірить, чи вони полетіли далеко, чи вони полетіли близько, чи солдати на фронті щось туди досипали якогось пороху, чи міняли заряди там, і так далі, і так далі. Тому це перша історія, яка не тільки не закінчилася, ще й погіршилася. Друга історія теж погіршилась, як на мене, це, нагадаю, що Міністерство оборони забрало 23 мільярди гривень в абсолютно прозорої структури, яка закуповує зброю Агенції оборонних закупівель, і кинули їх на прикордонну службу, щоб вона потратила ці гроші на абсолютно непрозору польську фірму, причому з величезною передоплатою, дехто говорить взагалі про 100% передоплати, і що ці міни мають приїхати аж до 26-го року останні, і, коротше говорячи, це така афера аж тхне від неї. Що сталося в останні дні? В останні дні Агенція оборонних закупівель, яких абсолютно бракує грошей, бо в неї забрали ці гроші вже під практично підписані контракти, звернулася до Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів виділив їй кілька мільярдів із інших там джерел для того, щоб хоч щось купити. Що важливо, Кабінет міністрів не змусив Міністерство оборони і міністра Умерова повернути назад ці 23 мільярди, а просто десь поскріп, як на колобка, і щось там знайшов і кинув Агенції оборонних закупівель хоч щось. А це означає, що ця історія курується не лише міністром, а й прем'єр-міністром, а це означає, що всім вищим ешелоном влади. Тобто вони всі про це все знають. Тобто і ніякої, знову ж, реакції міністерства про те, що неправильно це було зроблено і що ці гроші, коли потраплять до поляків і далі кудись на офшорні рахунки, що це контракт і поганий, і дуже потенційно корупційний. Про це ніхто із влади не говорить. Тому поки що зафіксуємо цю історію.
Друга річ, яка в нас така карфагенська, тобто стала історія, на яку треба дивитися, щоб розуміти, чи влада дослухається до українських громадян, це історія з Енергоатомом. Нагадаю, що це в нас такий величезний монстр. Тобто ми говоримо не лише про Енергоатом, а про весь блок енергетичний в державі. Там є і Укренерго вже, і Енергоатом, Укргідроенерго, і Міністерство енергетики і так далі. Це все одна команда вже стала давно. І щоразу виникають різні, на жаль, корупційні історії, і не буду їх зараз нагадувати. Попередній раз ми говорили про те, яким чином щезли гроші від підвищення цін на енергетику, який стався цього року. Точніше, не те, що вони щезли, вони то залишилися, але Енергоатом може їх тепер витрачати. Ну, воно не пішло як прибуток державі, а воно пішло так, що Енергоатом може витрачати на всілякі свої витребеньки, в тому числі корупційні. І от <clears throat> сталася ще одна новина, і про неї написав народний депутат Ярослав Железняк. Вона досить цікава. Виявилося, що Енергоатом заморозив борги. Тобто він, звичайно, як і кожне державне велике підприємство, багато кому винен. Особливо, знаєте, коли такі підприємства стають винні. Це коли, наприклад, попереднє керівництво державного підприємства домовилося з якимись своїми друзями про те, що вони виграють тендер, їм заплатять, а тут, наприклад, змінилося щось і прийшло нове керівництво, і воно вирішило попередникам не платити. Це одна історія. Ну, а друга історія, це теж популярна історія, коли сам тендер проходить, наприклад, закупівля проходить достатньо прозоро, але після того, коли комерційна фірма якась виграла підприємство, до неї приходять люди з державного підприємства і кажуть: слухай, ми тобі заплатимо гроші за твої роботи лише тоді, коли ти нам трошечки назад повернеш. І ці кажуть: та ми ж вже все зробили, ну ми ж не планували, у нас невеличкий зовсім прибуток тут. <clears throat> Ні-ні, з вас там 2% чи 5, чи дехто і 10 каже. І не платять, не зважаючи на все. Звичайно, що фірма йде в суди, виграє їх, потім йде до виконавчої служби і може там 100 років, знаєте, намагатися вибити ці гроші. І от Енергоатом, щоб відбитися від всього цього, записав себе в такий список, що він має право не віддавати борги на час війни. Такий список справді існує, його затверджує Кабінет міністрів, це всілякі підприємства військового комплексу, ВПК. Ну і зрозуміло чому, тому що по-всякому кожен веде бізнес, і щоб не зупинилося, наприклад, виробництво снарядів чи чогось важливого, то вони мають таку індульгенцію. Але Енергоатом не є підприємством ВПК, Але виявилося, що з 2 серпня, точніше, його записали в цей список. І парламентська комісія, яка почала досліджувати цю річ, виявила, що його туди внесли помилково. Помилково його туди внесли. Виявляється, за день до прийняття цього рішення Енергоатом написав такого листа до Кабміну, що прошу нас записати в цей список, тому що ми там допомагаємо іншим підприємствам ВПК. І надав навіть листи інших підприємств ВПК. Але в цих листах ці всі нормальні підприємства ВПК написали, що вони не заперечують, щоб Енергоатом з ними співпрацював. Ну, зрозуміло, що не заперечують, всім треба енергія. Але в кожному випадку виявили це тільки зараз, і тепер будуть намагатися якимось чином його викинути з цього списку. Що дуже, звичайно, не подобається Енергоатому, тому що він тут зібрав гроші додаткові з населення, там кілька мільярдів, і йому би хотілося його витратити на всілякі такі дурниці, наприклад, на будівництво нових атомних енергоблоків, тому що там можна дуже добре корупційно заробити. А тут, значить, будуть приходити люди і вимагати борги, і чим це закінчиться, поки що не ясно, але в кожному випадку, як бачите, ніхто поки що не страждає за всі ці історії, які будуються в нашій енергетиці, і далі продовжуються ці ідеї збудувати нові енергоблоки, які зараз нікому не потрібні, але які потребують там десятків мільярдів гривень. Ну, от такі два пунктики хотів сказати, тобто, що нічого хорошого, на жаль, не сталося, але весь час буду розповідати, чи щось змінилося, чи нічого не змінилося, тому що якщо нічого не міняється, то це означає, що обидві ці галузі корупційні, і армійська корупційна, і енергетична корупційна, куруються на найвищому рівні, <clears throat> тому що у всіх якось падає бажання цим займатися, і у виконавчої влади, і у правоохоронних органів, і у всіх, у всіх, у всіх. А тепер щодо цієї вічно-зеленої історії, про яку я говорив, про збори грошей. Я би хотів сказати, ну, ви, напевне, і всі про це знаєте, що існують, так би мовити, різні шахраї, які збирають гроші на армію і самі їх витрачають для себе. Звичайно, є класична, так би мовити, схема, яким чином можна якби заробити і, ну, вкрасти гроші в людей, фактично, не заробити. <clears throat> Це виглядає таким чином, що людина, там, фізособа, звертається до інших громадян через соціальні мережі, як правило, і каже, давайте ми зберемо, і дає там фейкові фотографії, фейкові якісь дані і так далі. Люди кидають на її особисту картку, і вона ці гроші собі забирає і Пропиває, грубо говорячи. Це не образно, це є такі історії, коли справді ходить і пропиває всіляких казіно там і так далі. Але це така, знаєте, неприкрите шахрайство, і це не те, що легко виявити, але воно зрозуміло, як воно виглядає і так далі. Є ж такі інші речі, це коли шахрайство теж існує, але правоохоронні органи навіть правоохоронні органи, навіть якщо дуже хочуть, а це вони рідко чогось хочуть розкривати такі речі, то вони, ну, це складно для них зробити. І для того, щоб як це, убезпечитися, ну не те, що убезпечитися, просто знати, як це працює. Я пропоную от поговорити трошки про це. <clears throat> Отож, я нагадаю, що мене на цю розмову надихнуло от буквально те, що я зустрів людей з прозорими скриньками, які збирали гроші. Одні на армію, інші на щось таке, хворих дітей і так далі. Отож, які є способи передати гроші в армію? Значить, я намалюю такі класичні способи, основні. Так? Перший, ну, напишу скринька, вже я раз про неї почав говорити, то хай буде скринька. Скринька, тут намалюю таку хатку. <clears throat> Так, а тут наші гроші. От тут наші гроші, не знаю, як гривня, намалюю долар. От у нас є скринька. <clears throat> Другий тип, яким чином можна переказати ці гроші кудись, це особисто солдатові. Та? Напишу солдат. Тобто я знаю когось конкретно, йому не треба там бронежилет, чи якийсь дрон, чи ще щось, так, і він каже: хлопці, давайте, там односельчани, однокласники, куми. І народ скидується грішми, йому конкретно, і ви точно розумієте, куди воно потрапляє. Третій спосіб – це є фонди. Тут вже ділиться на різні речі. Так, от про скриньки і про фонди я би хотів поговорити. Є фонди, теж діляться на дві категорії. Є такі, які всіх знають, ну там умовно «Повернись живим», чи там фонд Притули, чи ще якихось таких кілька відомих фондів. Є фонди, яких ви, ну, не чули ніколи, але вони показують, що вони круті, там хороші і так далі, і так далі. <clears throat> То я би хотів розповісти, чому оцей найгірший варіант зі скриньками є такий дуже складний, але потім ми перейдемо до фондів. Складний в якому сенсі? Якщо тут крадуть гроші, то навіть силовикам достатньо важко довести, що їх вкрали. Чому? Тому що ця схема є не так, як найперша схема, про яку я розповів, коли людина просто сказала: скиньте мені гроші на картку, і я щось куплю солдатам, а сам забрав це все і нікому нічого не передав. <clears throat> Ця схема є візуально, юридично правильною. Тобто, яким чином це все працює? Я створюю громадський фонд, громадську організацію, фонд, який має щось підтримувати.
Фонд збирає гроші різними способами. Безготівка, готівка, як завгодно, там і так далі. І так далі. І в фонді працюють люди. Ну, може одна людина працювати, може 20 людей працювати. Вони отримують зарплату. Це нормально, що вони отримують зарплату, тому що якби вони не отримували зарплату, вони би померли з голоду і вони би не змогли збирати гроші. Звідки вони беруть гроші на зарплату? Зрозуміло, що вони беруть гроші із тих грошей, які вони зібрали для солдатів. Так, вони беруть частинку. Фонди витрачають різну кількість грошей. Різні фонди витрачають різну кількість грошей на своє утримання. Дехто витрачає 5%, дехто витрачає 20% від того, що зібрав. <clears throat> Чому 25 ніхто не витрачає? Юридично, візуально 20, більше 20 ніхто. Чому? Тому що держава забороняє витрачати більше, ніж 20%. Тобто, якщо ти зібрав 100 гривень у людей, то там 80 гривень ти мусиш все-таки переказати туди, на що вони здавали гроші. І от зі скриньками виникає одна халепа. Яким чином порахувати ці гроші? Так? Тобто, якщо ці гроші, наприклад, падають на рахунки, на рахунок фонду, то будь-який там правоохоронець, чи навіть податкова, чи будь-хто може подивитися, скільки грошей приїхало на <clears throat> рахунок, скільки грошей придбали, за скільки грошей придбали чогось хорошого для фронту, чи гроші пішли просто кудись туди, і скільки грошей витрачено на себе. Тут, звичайно, є ще один нюанс, я про нього пізніше скажу, де теж можна приховати якусь там свою корупцію, але в кожному випадку 20% десь вони можуть з'їсти. Але коли ти маєш скриньки, то тут все зовсім по-іншому. Уявіть собі, як це працює. Фонд оголошує людям, які ходять, ну просто, хто хоче до нас прийти на роботу. І хтось каже, я хочу до вас прийти на роботу. І вони кажуть, ми тобі дамо скриньку, ти будеш збирати гроші на що хочеш. Наприклад, ну давайте щось відоме, на третю штурмову бригаду будете збирати гроші. Пишете тут, третя штурмова бригада, <clears throat> виходите в місто і збираєте гроші, вона прозора, всі бачать і так далі. І ця скринька є опломбована, що важливо. Тобто та людина, яка вийшла збирати, вона принаймні сама не вкраде. Тому що більше ця пломба більше ні на кого не працює. Коли люди наскидали ці гроші, цей чоловік приходить зі скринькою, здає в фонд, забирає свій якийсь відсоток, я не знаю скільки, чесно кажучи, ну, наприклад, 10%. Наприклад, він назбирав 1000 гривень і 100 гривень собі забрав.
Ці, значить, беруть цих 900, що лишилося, записують в якийсь там папірчик, що вони прийняли цих 900 гривень, і теоретично мали би ці 900 гривень покласти на рахунок, щоб все було чисто, прозоро, якісно і так далі. І вже з цих 900 гривень вони ще можуть собі забрати, наприклад, ще 10% на свій фонд, ну, тому що 10% вони вже заплатили дядькові, який ходив зі скринькою, тобто 90 гривень. Але це є готівка. Її ніхто не рахує під час відкривання цієї скриньки, під час знімання цієї пломби. Ніхто там поруч не сидить і не дивиться, яким чином, скільки там є, там і так далі, і так далі. І тому цій людині, яка принесла гроші, <clears throat> яка принесла скриньку з грішми, їй теж все одно насправді, куди ці решта грошей підуть. Їй треба забрати своїх 10%, вона забрала і щасливо пішла. Але <clears throat> коли я вже забрав цих 900 гривень зі скриньки, то я можу написати, що там було лише їх 300, так? А 600 гривень я можу витратити як завгодно. Із цих 300 я, звичайно, заберу ще 10% і покажу, що я на ці гроші і фінансую сам фонд. Тому, <clears throat> коли ви кидаєте гроші в скриньки, коли які люди носять якісь невідомий фонд, навіть якщо він збирає на відому структуру, а причому цей фонд, цих 300 гривень, що лишилось, цілком може відправити на третю штурмову бригаду, тому що щось кудись треба відправляти. А може й не відправити нічого і написати, що дядько ходив і нічого не назбирав. Тому, вибачте, нуль. Так? Нічого ми не можемо назбирати і всю готівку собі забрати. Тому, коли ви кидаєте гроші в цю скриньку, то це величезна ймовірність, що вони просто щезнуть у людей, які організували цей процес. Що стосується фондів, яких ви не знаєте. Зараз є дуже багато реклами, і вона мене, чесно кажучи, вже почала трохи дратувати мене особисто. Може, це неправильно, але мене <clears throat> зараз трошечки стихло, але ще місяць, два, три тому практично кожна реклама в Ютубі у мене була про збір на різні підрозділи. Ну, і це робили якісь різні фонди, якісь і так далі. Коли ти пробуєш заплатити, деколи це рахунок якогось фонду, а деколи це якийсь ФОП взагалі-то, якийсь просто якийсь рахунок, я не розумію чому. <clears throat> Тому, якщо це є фонд, який ви взагалі не знаєте, то, знаєте, є дуже велика ймовірність, що хай не всі гроші, як зі скринькою, але велика частина грошей може щезнути. Чому? Тому що, по-перше, він забере не 5% на свою діяльність офіційно, а всі 20%. По-друге, в нього є там витрати на рекламу, і він ці витрати на рекламу теж туди може покласти. Третє, Цей нюанс, що я казав, яким чином можна звідти ще трохи вкрасти грошей, можна купувати умовний Мавік не так дешево, як його можна купити, а типу дорожче у свого кума. Ну, так класично, ніби на тендері. І теж тут трохи там підзаробити і так далі. І врешті-решт це може бути, знаєте, фонд одноденка. Тобто це може бути, я просто людина, зробив свій ФОП, купив рекламу на якомусь там Ютубі, Фейсбуці чи в Тіктоці, закинув туди. Мені на мій рахунок понакидали гроші, я його закрив, забрав гроші та й все. Тобто, <clears throat> якщо ви не дуже... Я точно розумію, що люди, навіть які кидають гроші таким чином, вони не дуже перевіряють навіть в Гуглі, чи такий фонд існує, чи він нормальний, чи там люди не бідкаються і так далі, і так далі. Тому, звичайно, я закликаю принаймні бути дуже обережним з цією історією. Тим паче, що ситуації, коли ви можете витратити свої гроші так, що ви точно впевнені, <clears throat> що гроші дійдуть, ну, їх, якби є їх мільярди насправді. Ви можете в будь-якого знайомого запитати, навіть якщо ви самі не знаєте, і він точно вам вкаже конкретні адреси, де справді це потрібно, і він точно знає цих людей, і вони точно це зроблять, і так далі, і так далі. <clears throat> І навіть не буде втрата на цих 5 чи 20%. Це перше. Друге, ви можете переказувати гроші через тих, ну, якби ви не знаєте цих фронтовиків, але ви довіряєте цим людям, які точно збирають. Тобто це може як бути фонд якогось там, ну, я кажу, як ніби «Повернись живим», чи якесь медіа, чи якісь відомі структури, які збирають гроші, і ви їм довіряєте. От, наприклад, ми збираємо постійно гроші на мавіки, вже назбирали на понад 19 мавіків, ну, тобто 19 є, і то ви можете через нас переказувати гроші, чи через будь-яку іншу редакцію. Я бачив, багато редакцій цим займаються. Але <clears throat> мати таке, знаєте, інтенцію, що я от побачив, я дивився якийсь веселий ролик, тут щось вилізло, і ці мені хлопці сподобались, і я туди перекину своїх 100 гривень. Ну, це ризиковано. От чесно кажучи, ризиковано. Я не закликаю не дивитися на фонди, звичайно, тому що <clears throat> навіть якщо оцих 20% деякі фонди можуть з'їдати, то вони, крім того, що вони, ну, якби забезпечують всю бухгалтерію процесу, пошуки у військових частин, звітності, там до біса документації, і насправді українська держава так досить ускладнила цей процес для волонтерів, для волонтерських всіляких організацій, фондів, ну, для того, щоб не крали, власне, так?
Там є спеціальні, так би мовити, нові регуляції, які цього року вилазили. Але <clears throat> ці люди часто роблять ще багато додаткової роботи. Наприклад, вони шукають гроші, наприклад, за кордоном для української армії. Вони дивляться, багато роблять такої аналітичної роботи, на що справді варто витрачати в армії, ну, тому що можна витратити більш ефективно чи менш ефективно. Вони шукають, де дешевше, де якісніше, спілкуються з солдатами, чи це добре пішло, ну і так далі, і так далі. Тобто <clears throat> це не означає, що це неправильно витрачені гроші, але цілком можливо, що якщо це є псевдофонд, то він, звичайно, цього не буде робити, він просто буде зжирати гроші, і навіщо це вам? Отож, я просто хотів закликати вас всіх зробити таку одну важливу річ. Ніколи не кидати гроші в скляні скриньки, які ходять по ваших містах, навіть якщо ця людина буде говорити, у нас все прозоро, чесно, класно і так далі. Вони насправді завжди носять з собою, я бачив навіть, як вони показують ксерокопії установчих документів фонду, що справді цей фонд існує, справді він тут сидить, ви можете туди подзвонити, ви можете туди зайти, там справді буде сидіти людина, яка буде казати, ми справді збираємо гроші, от здайте, можете на рахунок нам кинути, як завгодно. Але коли ходять, збирають от таким чином готівку, ну, мені здається, що це 95% варіантів, що принаймні велика частина цієї готівки нікуди не потрапить, ну, на те, на що ви здавали. І друге, що коли ви от хочете віддати гроші безготівкою, то, ну, ви мусите бути абсолютно впевненими в тому, що це структура, яка справді їх правильно використає. Більше сьогодні історії не буду розповідати. Річ в тому, що ну, за цей тиждень сталося, напевне, 5 чи 7 таких історій корупційні, які можна було би розказати, але всі вони дуже схожі на попередні. Десь там пройшли тендери, десь вкрали, десь там випустили когось із СІЗО, кого не мали випускати, когось посадили в СІЗО, кого не мали садити. Ну, тобто нема нічого такого веселого, яскравого, щоб чим вас, так би мовити, порадувати. На закінчення скажу, що ми далі будемо слідкувати, чим закінчуються наші основні, найбільші жирні корупційні теми, тому що це є, як на мене, найважливіше зараз, тому що це лакмусовий папір нашої влади, і ми мусимо знати, якого вона кольору і в чийому окопі на цій війні вона сидить. До наступних зустрічей, до побачення.